Джек Дорсі – наш новий S E O-гуру? Звучить абсурдно, але зачекайте. Пам'ятаєте панка з синім волоссям, який запустив Twitter? Мало хто тоді ставив на те, що його підходи якось вплинуть на світ S E O. Та й сам Джек, підозрюю, про ключові слова думав в останню чергу. Але якщо придивитися, його філософія мінімалізму – це ж просто крик душі для нашого брата-маркетолога. Чи не час нам нарешті перестати гнатися за обсягом контенту, як за святим Граалем, і згадати про ту саму лаконічну цінність, як у перших твітах? Коротко, влучно, по суті. Або взяти соціальні сигнали. Twitter побудований на розмовах, реакціях, на engagement. І хоч класичні посилання ніхто не скасовував, ігнорувати цей живий пульс аудиторії, ну, це вже якось зовсім не в дусі часу. Це ж нова валюта, панове. Ще його ця одержимість швидкістю та актуальністю. Тут вже е, пряма аналогія з S E O. Контент має бути свіжим, як ранкова кава, а сайти літати, особливо на мобільних пристроях. Це вже не майбутнє, це сувора реальність. І про етику пару слів. Дорсі завжди, ну, майже завжди, топив за прозорість та простоту. Можливо, це нагадування, що S E O – це не про маніпуляції, а про те, щоб бути реальним експертом і давати людям цінність. Автентичність, знаєте, вона зараз у моді. І користувачі, і пошуковики це цінують. Простота в інтерфейсах, ясність у комунікації. Може, це і є той самий мінімалізм у технологіях? Звісно, технології мчать уперед, і вчитися треба нон-стоп. Тут Джек точно не дасть збрехати. Адаптуйся або, ну ви знаєте, фокусуватися на головному, не розпорошуватися, здається, це теж з його опери. Можливо, це все притягнуто за вуха? Цілком. Але чи не в цьому кайф шукати натхнення там, де його ніхто не шукає? Що думаєте? Це все дикі фантазії, чи якась із цих стратегій від Дорсі вам відгукнулася?